Притягнення водіїв військовослужбовців незаконно за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Стаття сто тридцята КУпАП – це керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння чи відмова від проходження огляду на зазначений стан. Розберемо питання захисту у зазначеній категорії справ на конкретному практичному прикладі. І так, військовослужбовця незаконно було зупинено працівниками патрульної поліції та у подальшому незаконно складено протокол за статтею сто тридцятою, нібито за відмову у проходженні огляд на стан сп'яніння. В ході вивчення матеріалів та захисту у суді стороною захисту адвокатами було заявлено клопотання про зупинення провадження у справі, були зроблені посилання на норми законодавства, а саме статтю триста тридцять п'яту К П К України, тому що КУпАП не передбачає підставу зупинення розгляду. Яка це саме підстава? Та, що військовослужбовець був мобілізований на військову службу та проходить військову службу. До суду було подано аргументоване клопотання про зупинення провадження у справі, було долучено посвідчення О Б Д, довідку з військової частини щодо проходження військової служби і на питання судді, а де ж ваш клієнт, необхідно його вислухати позицію, було долучені документи, що на теперішній час військовослужбовець проходить військову службу, тим паче це бойовий офіцер З С У, і наразі він перебуває у Донецькій області і звільняє окуповану тимчасово територію України. І тому в нього поважна причина бути неприсутнім у залі судових засідань. Але він хоче висловити свою позицію та зазначити на неправомірні дії співробітників поліції при складенні зазначеного протоколу. Було заявлено клопотання наприкінці публікації зазначене клопотання про зупинення. Суд розглянув зазначене клопотання про зупинення та прийняв рішення адміністративний матеріал про притягнення до адмінвідповідальності військовослужбовця за статтею сто тридцятою КУпАП зупинити до звільнення військовослужбовця з військової служби. Наприкінці публікації зазначено рішення. Тому, військовослужбовці, знайте свої права, захищайте, і якщо працівники поліції незаконно притягають до адміністративної відповідальності, є порядок дій, щоб оскаржити неправомірні дії співробітників поліції. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам подобається зазначене відео, вподобайку, лайк, репост. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката при Д Т П, при оскарженні неправомірних дій співробітників патрульної поліції, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.